Однопартійців? Ні, я, я думаю, що змінилося, тому що, знаєте, тяжко, напевно, в опозиції на сьогоднішній день тяжко впливати на мене як на особистість, як на депутата, тому що там, напевно, все ж таки привикло так, що якщо прийняли рішення, то повинні всі це рішення підтримувати. У мене є своя думка, і я сказав про те, що я все ж таки буду наполягати на своїй думці, якщо вона навіть іде десь не, не погоджується на фракції, то або мене повинні там переконати і аргументувати, що дійсно я не правий і чому. Якщо все ж таки не переконують, я, все, я, я хочу все ж таки мати свою думку. Тому що я мажоритарник, в мене є відповідальність перед своїм округом, і мені важливо все ж таки, що будуть думати про, про мене, як про депутата, як про Мойсеєва Юрія Володимировича, люди, які мене обирали. Це для мене є важливіше. І я сьогодні роблю все для того, щоб на моєму окрузі виконувались певні роботи, тобто ті обіцянки, які я людям обіцяв, я їх намагаюся виконувати. І в мене це, слава Богу, до сьогоднішнього часу все вийшло. І я, і те, що я сьогодні там, можливо, десь якийсь є в якійсь там степені незалежний депутат, напевно, це комусь не подобається. І може там в когось про мене склалася якась інша думка. Але, в принципі, ми нормально спілкуємося, як мінімум здороваємося і посміхаємося один одному. Вроді.